Так, доброго дня, шановні. Значить, оце наш виводок тут уже від двох до трьох з половиною місяців поросята. От, але я бачу таку ситуацію, тобто наш кнур, який мав, в принципі, запліднювати їх, ми бачимо, що він вимахає ще більше, тобто його вже десь двісті п'ятдесят кілограм, а вимахає до того часу ще трьохсот кілограмовий. Тому оцих він іще запліднить, і потім ми його на кастрацію і на зарізання. А оцих, напевно, напевно, він не зможе, е, значить, оплодотворити, тому що вони не спінуть просто вирости до определенної ваги. От. Дюрок також кажуть, що е, дюрком первородку бажано не, ми планували ж робити, а оказується нельзя получати, тому що плоди більші будуть і на первородку краще тако не робити. Тому є бажання в нас далі розводити і завести з іншого хазяйства. Тобто є таке от е, е, предложення, да, от, помінятися на вже підрощених свиноматок для нової крові, от іменно цю малечу, двох-трьох з половиною місячну, от тут три покоління йде. От. І або, виходить, можливо, кому потрібно, пишіть ваші коментарі, купити. Тобто ціна від трьох з половиною тисяч гривень. Порось, порося, да? Або кнур, або свинка. От. Ті, що вже три з половиною місяці, то там ціна вже, там є такі менші чотири, чотири з половиною, тобто там вже треба буде домовлятися. От. І в кого є вже підрощені свиноматки, можливо, десь отакого розміру, от, там шість, можливо, сім, вісім, дев'ять місячні. От, всі ваші пропозиції пишіть і коментарі внизу під відео. От, будемо домовлятися. Ми з міста Миргород, Полтавська область. Якщо десь є, ну, ну головне, щоб це була у вас чистокровна лінія, щоб вони у вас там здорові були, не кашляли, без е, всяких кліщів, без блох, тобто такого плану, тому що ми тримаємо і марку, і держимо на плем'я наших, получається, поросят. І продаємо, займаємося продажем е, поросят. От, це ми собі просто оставили на е, розведення, от, деякі з іншого хазяйства там на каналі я показую, там червона мангалиця в мене вдома. Це зараз в мамі знаходяться ті, які ми мали виростити і е, спарувати. Ми їх не продавали. Тому е, підписуємось на канал, до нових зустрічей. Е, всього до вам доброго.